Сьогодні Україна святкує двадцять першу річницю з Дня Незалежності. Громадські організації та лідери політичних партій закликали всіх одягнути вишиванки. Чому коломияни не одягнули вишиванок та чи вважають за потрібне одягати вишиванки, дізнавались Т Р К «Рідні Медія».
Якщо чесно, я просто бігаю по роботі, і вишиванка по роботі якось не буде тактовно виглядати.
А як ви думаєте, чи можливий одяг вишиванка щоденно для носіння?
Ну, я вважаю, що так.
Треба обов'язково національний одяг треба носити, і це дуже добре. Це підкреслює те, що ти є українець і українка. Це є такий натяг до національного, до свого народного.
Працюємо, у нас не було можливості.
А взагалі, як вважаєте, чи потрібно носити вишиванку? Особливо молоді?
Ну, вважаємо, що потрібно.
Чому?
Ну, тому що це є національний одяг. Його, його, його потрібно носити ще, ще на таке свято, на День Незалежності.
А ви самі маєте вишиванки? Скільки маєте?
Звичайно, маю. Ну, по одній маю.
Ну, я знаю, як. Я думаю, що треба, бо це є День Незалежності України нашої.
Вважаю, що потрібно національний одяг потрібно носити, особливо коли свято, коли якісь урочисті події в сім'ї відбуваються, чи, чи в держ-, чи в державі, це потрібно. На концерт можна вечором, в театр можна в це вдягнутися, всі країнах так роблять. Чому Україна має, не Україна, а Галичина, чому має від цього відмовлятися? Такий гарний народний одяг, люди носіть, вишивайте, тіштеся, що таке гарне маєте.
Хто собі як хоче, та й нехай так ходить. Треба мати в душі любов до України і, ну, до своєї держави повагу. А то, що одів вишиванку, а другим боком обертаєшся до людей, то що та вишиванка дасть? Треба мати патріотизм. А то, що вишиванку одів, то що це нічого не значить.
Вважаю, що не пошкодило би.
Чому?
Чому? Тому що, ну, це наш національний одяг.
Ще не перебрався.
А будете сьогодні вишити?
Боже, обов'язково, а чого не одітися?
А як вважаєте, потрібно зараз одягати національний одяг і взагалі чи потрібно його в повсякденному житті?
Так, бо пропаде Україна, як не будемо <laughs> згадувати, що ми українці.
День Незалежності, тому ми вирішили гарно одягнутися в український стрій. Ми це свято любимо, шануємо.
Зараз дуже стильно, дуже модно вишити в Україні в сорочках дуже модно ходити зараз, наскільки я знаю. Потрібно, щоб люди звикали до українського, до українського одягу.
Це таке свято велике, і це збулася мрія багатьох поколінь, багато століть ми були під владою, були покорені. І це таке свято, я рахую, найбільше свято, державне свято на Україні. І треба було би, щоб були люди святково одягнені.
Одягати вишиванки коломияни вважають модним, але чомусь сьогодні на соці ми зустріли дуже мало людей у вишитих сорочках.